Основна команда не повинна була прослаблятися, а в матчі з київським «Динамо» основний склад повинен був на собі відчути, що таке грати після переможного фіналу Кубка УЄФА. Хороша нагода була у опорного хавбека полтавської команди. От ще раз на повторі цей епізод. Дуже схожа атака на той фланговий успішний м'яч «Шахтаря» в фіналі Кубка УЄФА. Ну, звичайно ж, тут позиційна помилка оборони у «Шахтаря». Олександр Кучер невідомо чому пішов на чужу половину поля. Його позицію ніхто не встиг закрити. Один Хюбшман залишився на позиції центрального оборонця. І ось тут Ворскла використала цю помилку, забивши м'яч. Забивши м'яч. 1-0. Полтавчани виграють. Попереду в «Шахтаря» для того, щоб відігратись, є 40 хвилин на другому таймі. Ну от «Шахтарю» важливо тримати себе в руках в таких епізодах. А ось воно що, Фернандіньо став на ногу супернику гравців в таких от епізодах. Дмитро Чигринський віддає на Кучера. «Шахтар» сьогодні залишається тільки з одним трофеєм. Але цей трофей, можливо, дорожчий команді, ніж всі інші внутрішні кубки, які і перемоги, які «Шахтар» вже здобував в своїй історії. І ось так вийшло, що дійсно в цьому сезоні команди поділили між собою. Те, що ніколи не вдавалося «Шахтарю», він зробив, і те, що ніколи не вдавалося «Ворсклі», вона теж зробила. Кубок України. Полтавська «Ворскла» здобуває Кубок України. Ми чекаємо церемонії нагородження. Вже винесли до центру поля цю імпровізовану трибуну, на якій скоро ми чекаємо вшановування переможців.
Скільки бойових грамів ви готові випити за перемогу в Кубку України?
У меня в Днепропетровске есть Иван Иванович и Фирус Ибрагимович. Я еду к ним, это мои друзья лет 15-20, мэр города и друг его. То я выпью сегодня очень много.
Нового володаря цього трофею, тому що